Вітаю всіх на моєму каналі. Е, Зараз буду робити оснастку для своєї махової удочки чотири і п'ять метра. Під ось такий от поплавочок двохграмовий і з таким от конектором, що недавно заказував. Зараз будемо, скажімо так, робити вже готовий монтаж з цього всього. Там у мене є одна оснастка, але то на чотири грама. Хочеться на два грама, так, щоб, скажімо так, делікатно було, щоб можна було вже ось під ці от крючочки. Так що дивіться далі, коментуйте, діліться відео, ставте лайки. Беремо леску, у мене нуль двадцять вісім, ні, навіть нуль двадцять, да, це нуль двадцять. Робимо невелику петелечку, щоб можна було прив'язати до, до удочки, скажімо так. І відмірюємо шість метрів. Саме шість метрів, тому що у мене удочка там чотири і п'ять, скажімо так, да. Я роблю так, щоб воно було трохи длинніше. Це нормально. Так. І шість метрів. Я міряю по цьому столу. У мене цей стіл рівно метр має, так що мені так проще міряти. Дальше все зазвичайно, ну, дальше все стандартно. От стопорок зверху, коннектор, стопорок знизу і грузик. То есть тут нема нічого такого сверхъестественного. Проділи коннектор і далі стопорок зверху. Точніше, вже знизу виходить. Ось так от воно виходить. Тобто воно собі грає спокійно, тобто додаємо глибину, вбираємо, це вже на водойомі буде видно. Так, далі у нас поплавок два грама. Тобто в мене, скажімо так, два грама немає, я буду ставити один і два і нуль вісім. Так, щоб було трохи разнобой, щоб не був, грузик не був, скажімо так, в одному місці, а трохи так, щоб як з подпасом. Так.
один і два ставлю першим. І як я роблю? Я от на самому кінці лески беру його, затягую, ну, зажимаю, але не до кінця так, щоб він проходив трохи по, по лески, щоб не травмував, скажімо так, леску. От. Бачите, от. Він собі ходить, я його почти до самого поплавка, скажімо так, дотягнув. Зараз уже другий. І там останні п'ять, шість, десять сантиметрів лески вирубаю, ну, зрізаю, щоб не, не було заусенець на лески. Зараз поки зима, нема світла, то есть трохи до, скажімо так, до літньої рибалки. От так от. От. Ще якось так далі. Як я казав, десять сантиметрів рубаю і роблю маленьку петелечку, щоб уже під поводок з крючком. Крючки я, скажімо так, я собі буду міняти. Да. Там одна оснастка, але можуть бути різні крючки. Тому я роблю петля в петлю, щоб легше було їх міняти. Петелечку стараюсь невелику робити. Ось так от, бачите, от. Ай, фокусируйся. Ось так от малесеньку петелечку роблю. Отак от я нижній подпас дотягнув до кінця, щоб... А верхній вже так десь сантиметрів десять-двадцять може бути від нижнього подпаска, щоб воно, ну, скажімо так, повільно опускалося. О, так от. І от так от все у нас виходить. Все дуже легко і просто. Кому було цікаво, підписуйтесь. Я знаю, що багато хто дивиться без підписки. Ну, якщо вам тяжко підписатися, це вже, скажімо так, ваші діла.